Пірометр I R вісімсот вісім призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від мінус п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Має D:S тридцять до одного і змінний коефіцієнт емісії від нуль цілих однієї десятої до одиниці. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, вмикається натисканням кнопки у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці виміру температури, слід натиснути кнопку зліва. Градуси Фаренгейта, ще раз натиснули градуси Цельсія. При натисненні на кнопку вімкнення автоматично вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який вказує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо його потрібно відключити, слід натиснути кнопку справа. Зникла відповідна позначка з дисплея, цілевказівника немає. Щоб його повернути, знову нати-, треба натиснути кнопку справа. Цілевказівник повернувся. Якщо потрібно прибрати підсвічування дисплею, слід за-, натиснути кнопку вімкнення і кнопку справа. Підсвічування нема. Повернути аналогічно. Натискаємо кнопку вімкнення і кнопку справа. Якщо натиснути і потримати кнопку Мод, пірометр переходить в режим налаштування коефіцієнта емісії. Блимає відповідна позначка. Тепер кнопками зліва, справа можна зменшити або збільшити значення коефіцієнту емісії. Встановимо нуль цілих дев'яносто сотих. Натискаємо кнопку Мод, знач-, нове значення коефіцієнта запам'ятовано. При короткому натисненні на кнопку Мод на дисплеї відображується максимальна та мінімальна температура, яка була досягнута під час останнього вимірювання. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисканні на кнопку ввімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку ввімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, а також максимальну і мінімальну температуру, які були досягнені під час цього вимірювання. Якщо далі з пірометром нічого не робити, він через декілька секунд автоматично вимикається. Всі налаштування користувача при цьому зберігаються.